Всім привіт! Друзі, будемо записувати ролики не зовсім, скажімо так, по порядку. Буду, мабуть, на якісь окремі їх ділити взагалі, скажімо так, плейлісти, або буду якось називати по-схожому ті, що схожі по своїй суті, і по-різному ті, що, скажімо так, відносяться до чогось іншого. Будемо не зовсім їх так в порядку викладати, обов'язково будуть виходити ролики про те, як ем, перебиратися там на наступні рівні ями і так далі, що робити. Сьогодні ми також з вами про це поговоримо. Сьогодні хотів би вам показати найліпшу версію чарівника. Давайте відразу відповімо на питання, звідкіля в нас знову ж таки стільки золота. В нас є руни, які нам не супер сильно потрібні. Ігні ми залишимо, тому що вона потрібна нашому другу. Ом, нам потрібно з неї кувати шолом. Оми нам потрібні, щоб скувати кільце беззоряного неба. Векс прекрасно підійде для будь-яких персонажів. Одну там ми залишили також, можливо, будемо розкачувати друїда, і одну, мабуть, аху також під е- духа народженого. Е- Про що хотів би поговорити? По-перше, де береться золото? Давайте відразу, тепер чат нам не буде заважати. Давайте напишемо ось так. Якось ось так. Нехай буде триста, це взагалі ні про що, їх і по п'ятсот можна, мабуть, людям пропонувати. Так, це буде перше. Можливо, комусь треба. І далі будемо розбирати нашого чарівника. Будемо проходити яму, швиденько покажу речі, ті, що на нас знаходяться. До речі, шолом не обов'язковий, можна бігати зі звичайним шоломом, де він тут у нас? Ось цей. Ну, мабуть, коли збірку будемо розбирати, я вам поясню, як це все працює. Оце практично ідеальний шолом, тільки тут потрібно, щоб зірочка була на часу відновлення вмінь, а замість чарівництва потрібно, щоб було плюс п'ять до гідер, а не до чарівництва. Ну, то вже таке. Можна бігати зі звичайним. Цей шолом, той, що в нас унікальним, нам його просто пощастило вибити. Його не обов'язково використовувати, тому що тут е, ми можемо взяти аспект на двадцять відсотків зменшення ресурсів, точніше, не на зменшення ресурсів, вибачайте, на двадцять п'ять відсотків зменшення по нам урону, але ми будемо використовувати ось цей, тому що на ньому ми можемо також зменшити свій урон, і нам при цьому не потрібно протискати наш обладунок.
Так, давайте швидко, дуже, дуже-дуже швидко по речам. По штанам скажу, друзі, головне ловити ось цю зірочку. Штани абсолютно неважливі, якої вони якості, який тут аспект. Це все дурниця, що хтось їх там купує чи продає за великі кошти. Нам потрібні штани лише з однією зірочкою, тому що все інше нас тут не цікавить. Цікавить хіба що зірочка от на зменшення урону. Все. Все інше тут дурниця, нам достатньо однієї зірки. І чому ми хочемо отримати всі закалки? Тому що, ну, саме легендарні на цю штуку, тому що в зброї в нас аспект, який наносить більше урону за рахунок того, що наша гідра витрачає весь ресурс, і ми будемо наносити більше урону за рахунок того, що у нас більше ресурсу. Маємо це на увазі. Далі на черевиках. Так, відео не про збірку, давайте швидко. Амулет жахливий, якщо в когось є хороший амулет більше ніж на шістдесят вісім відсотків, і на ось цю прекрасну пасивку, та що в нас п'ятірка тут, то приймемо в дарунок, скажімо так. От хто хотів допомогти в прокачці, <laughs> прокачуватися, допомагати не потрібно, друзі, а от якщо є хороший амулет, хоча б на одну зірку, бажано на ось цю пасивку, яка в нас тут зірочкою. Ну, можливо, не на там сто відсотків, хай це буде вісімдесят п'ять, не знаю, дев'яносто відсотків, тому що люди там пропонують за один, за два, за п'ять мільярдів, де їх стільки брати на початку сезону. Кільце також на час відновлення вмінь було б ідеально мати. Я думаю, ми їх власноруч повибиваємо, просто кажу, що речі не ідеальні. Далі, що хотів сказати, особливо по збірці, буде обов'язково ця збірка в описі, в планері, тож вміння ми, по суті, розбирати зараз не будемо. Єдине, що можу вам сказати, щоб було вам трошечки ліпше грати, друзі, я вам можу порадити замінити тут одне вміння, скажімо так, воно нам супер важливе. Ось цей щит. Якщо у вас чарівник абсолютно скляний, забираємо ось, ось цю штуку на плюс п'ятнадцять відсотків до урону і на заморозку, і беремо ось цю штуку, тому що ми постійно маємо бути під щитом. Якщо у нас немає щита, ми будемо часто витрачати ману, він буде відновлюватися на одну секунду. Це супер класна річ. Беремо ось цей вузол, тому що в збірках кругом стоїть вузол ось сюди. Я раджу, щоб нормально грати чарівником, на, на початкових рівнях ставити його ось сюди. Обов'язково. Маємо це на увазі. Дуже швидко покажу також дошки, які в нас тут знаходяться. Не будемо... О!
До речі. Не будемо довго зараз про них розповідати також, просто покажемо, що у нас зараз знаходиться, на якому ми рівні, скажімо так. Ну і далі будемо проходити нарешті щось, тому що не люблю я дуже сильно довго про це все розповідати. Так, пішли в яму. Відео про що буде? Я сподіваюся, що нормально нам вийде це все записати, тому що якщо знову почнеться концерт серед ночі, знову ролик піде, скажімо так, в кошик, тому що був якийсь один ролик, не знаю, можливо, вже вийде на каналі, можливо, вийде пізніше. Той, що у нас, по суті, мався вийти, але я, якщо чесно, ну я не знаю, як його там виправляти. Там просто-напросто настільки тряслися шибки ну, в хаті, що просто-напросто, ну, там, де вікна в нас знаходяться, що мікрофон настільки сильно фонив, що взагалі, ну, нічого не вийшло з того всього відео нормального зліпити докупи, <laughs> скажімо так. Тож вибачайте, щось точно буде, е, буде виходити на каналі. Просто можу відразу сказати, от чому не можу зробити так, щоб, ну, багато всього виходило, чому не ведемо стрімів і так далі, тому що, ну, я не знаю просто, як це працює, але якось так. Не хочу, щоб у вас, скажімо так, складалося якесь погане враження там про канал чи ролики на каналі, там, де жахливий звук, не знаю. Як на мене, можна розмовляти про що завгодно, але якщо звук е, жахливий і якщо постійно щось е, перебиває е, мою розмову, то мене це просто-напросто дратує, я не можу. Ну, е, не будемо про печальне, давайте про веселе. Будемо розкачувати далі нашого персонажа. Що я раджу робити після того, як ми повибивали всі предмети? Е, знову ж таки, обов'язково будуть виходити ролики на каналі. Чому не супер багато, я пояснив уже. Ну, не знаю, це навіть не виправдання, ну, це просто, скажімо так, як інформація, <laughs> просто сприймайте це як хочете. Тобто будуть виходити ролики по прокачці, просто їх не буде супер багато, вони не будуть на вісім годин там, чи на десять, вони будуть там буквально там по двадцять, по тридцять хвилин, можливо, якісь на сорок хвилин, дивлячись, скільки, ну, часу на якусь думку в мене, скажімо так, є.
І вистачило в голові. Неважливо. Ми зараз будемо розбиратися з вами з тим, що робити після того, як ми от проходимо сімдесят п'ятий рівень ями, десь за три хвилини ми маємо йти. На якому моменті нам зупинятися і що нам робити? У нас жахливе кільце, у нас абсолютно жахливий амулет. І зараз ми проходимо з вами, по суті, ну, не такий вже й низенький рівень ями. Що ми хочемо зробити? Ми хочемо трошечки підкачати наші гліфи. Потім ми хочемо піти в якесь підземелля. І це підземелля, це не означає, що воно буде одне. Можливо, хтось із вас неправильно сприймав інформацію з приводу підземель. Друзі, ці підземелля ми будемо ходити, ну, можливо, сьогодні, завтра, післязавтра, там по декілька годин. В цілому годин, мабуть, не знаю, шість, десять, неважливо, дванадцять, дивлячись, скільки в нас буде вільного часу. Тобто протягом декількох днів. Що ми будемо шукати в цих підземеллях, друзі? В цих підземеллях ми будемо шукати, так, знову забув слово. Пу-пу-пум. Колодязі, колодязі, як же ж вони правильно будуть? Додатковий досвід ми будемо там шукати. Криниці. О, згадав. Криниці ми будемо жовтенькі з вами шукати, щоб далі бігати якісь інші івенти. Тому що, як ми бачимо, якщо ми проходимо яму сімдесят п'ятого рівня, то ми тут витрачаємо дуже багато часу. Тобто ми витрачаємо чотири хвилини. Нам в ідеалі щось із збіркою зробити для того, щоб просто-напросто проходити її швидше. Як ми це можемо зробити? Так як всі предмети у нас уже є, ми можемо піти просто-напросто десь в якесь підземелля. Зараз його покажемо. Боже, як добре, на сімдесяти відсотках прокачався у нас. Так, давайте чат можна тепер вимкнути. Якщо нам хтось напише, то нехай. Так, ми пройдемо з вами ось це підземелля, щоб знайти там криницю, яка нам дасть додатковий досвід. І ми підемо виконувати з вами або пекельний приплив, або ж Helltide, ось ці червоні зони, або підемо з вами в місто Курасту через ось ці підземелля, через дари титанів, щоб вибити там частини на босів. Знаходиться воно ось тут. Для того, щоб в ньому грати, потрібно, звичайно, доповнення.
І таким чином ми будемо вибивати собі просто додаткові, друзі, проходження на босів, щоб вибити ліпші предмети. Тому що звичайні предмети нам будуть випадати вже по, по принципу того, ну, випадково. Тобто ми зараз не будемо їх шукати, в нас більш-менш нормальні рукавиці, можна було б і ліпші, можна було б, щоб замість критичного удару тут була швидкість атаки. В ідеалі, звичайно, тому що так, давайте ще раз сімдесят п'ятий, бо вісімдесятий дуже-дуже тяжко йти. Там уже хвилин п'ять. Ми зараз прокачаємо трошечки гліфи. От на цьому моменті, в принципі, ми б уже б могли йти з вами в підземелля. Тому що якщо ми бачимо, що всі речі в нас прокачані, всі речі я вам, в принципі, показав, вони всі з зірочками, ми їх всі, скажімо так, ледве-ледве там докачали, бігали цілу купу підземель, бігали цілу купу, знову ж таки, орди, інших там івентів. Це все означає, що для того, щоб прокачатися, просто-напросто потрібно грати. Я, до речі, помітив, друзі, що зараз набагато ліпшими стали підземелля взагалі кошмарні. Тобто, якщо раніше їх не було ніякого сенсу бігати майже, тільки там на початку декілька пробігти і все, то зараз вся ця ситуація змінюється. Ми обов'язково з вами їх побігаємо ще і подивимося, які з них краще і які ліпше із них відкривати взагалі для того, щоб прокачувати свого персонажа. Звичайно, це не займає не півгодини, не, не годину, це займає більше, просто записувати, ну, одноманітне щось ми не будемо, ми будемо записувати те, що важливо. Тож, коли ми бачимо, що коли у нас просто-напросто персонаж проходить уже сімдесят п'ятий рівень не так добре, у нас є два варіанти. Ми можемо піти шукати ліпші предмети. Ми можемо прокачатися все-таки в ямі. Для чого? Якщо ліпші предмети ми поки що шукати не хочемо, ми можемо прокачатися в ямі для того, щоб всі івенти, які є у нас в грі, проходити просто швидше. Тобто в будь-якому випадку наш демедж максимальний, він зросте. Тобто, якщо нам ліньки зараз, ми вже, ну, і, і так, мабуть, находилися на ці всі івенти, ми от хочемо просто-напросто десь відпочити вже, тому ми знаходимося зараз в ямі.
Проходимо якісь, скажімо так, не супер високі рівні ями, заодно прокачуємо свій парагон, заодно прокачуємо гліфи, тому що до івентів ми з вами ще доберемося. Ми зараз хочемо прокачати трішечки символи для того, щоб зрозуміти, ну, на якому рівні ми просто-напросто зупиняємось. Тобто не на максимальному, а на рівні, наприклад, який ми зможемо пройти за три хвилини. Тобто наша ціль зараз е, знайти яму, яку ми можемо пройти за три хвилини. І якщо наступну яму ми проходимо вже п'ять хвилин, там шість хвилин, то ми будемо йти, е, розуміти, що символи ми прокачати вже вище не можемо, тому що там відсоток, ну, максимально смішний. Ми не будемо прокачувати, наприклад, вісімдесятий рівень символів, наприклад, ямами сімдесят п'ятими, сімдесят п'ятими, там де шанс покращення, ну там, не знаю, наближається до бублика, до нуля. Тобто ми не будемо займатися цією дурницею, ми от хочемо, щоб ці рівні ями, ті, що у нас зараз, щоб вони проходилися максимально швидко. Тож, для цього ми спочатку прокачаємо деякі наші символи, для того, щоб іще більше посилити свого персонажа. А після цього, коли ми зрозуміємо, що ну, от чотири хвилини мене ще більш-менш влаштовує. Головне, щоб це було не п'ять хвилин і не шість хвилин. І е, після того, е, як прокачаємо символи, підемо проходити івенти. В ідеалі, звичайно, ці символи можна і не прокачувати. В нас урону вистачить. Тобто ми вже можемо йти, проходити якихось е, босів, е, чи проходити якісь івенти, але ми хочемо все ж таки прокачати символи, щоб зрозуміти, на чому ми зупинилися і наскільки буде залежати наш урон від якогось іншого предмету. Тобто зараз ми максимально прокачуємо ті предмети, що у нас є. Так, і знову от, знову всі символи прокачалися. Давайте спробуємо пройти з вами тоді. Спробуємо пройти, друзі, вищий рівень ями. сімдесят п'ятий ми з вами проходимо за чотири хвилини, десь приблизно. Можна було б і за три, але як бачимо, що не виходить уже у нас цього робити. Так, це ми відмічаємо як сміття, це нам точно не знадобиться. Ні в якому разі. Ми, мабуть, розберемо з вами всі предмети, підемо. Це сто відсотків.
Ми все витратили, що у нас було, навіть не залишилося маравіту, повністю по нулям, тому ми підемо з вами далі підземелля, скоріше за все. Після цього. Так, давайте вісімдесятий рівень ями ми йшли десь за п'ять чи за шість хвилин. Тестуємо ще вісімдесяту яму і на цьому будемо завершувати поки що цей ролик. Тобто, от я раджу постійно перевіряти в ямі саме, як працює наш персонаж. Тому що для того, щоб не займатися дурницею, тобто якщо ми довго щось ідемо, ну який сенс це проходити? Краще вибити ліпші предмети, піти. Ми ж нікуди не поспішаємо, в ніякий рейтинг там не рвемося, скажімо так, дуже швидко. Ми просто хочемо, щоб наш персонаж нормально працював. Якщо він у нас нормально працює, нас влаштовує його урон, він може проходити босів, то, ну, скажімо так, ми, в принципі, спокійні. Ми можемо проходити будь-що, це, в принципі, наша основна ціль. Якщо зараз ми от пройдемо цей рівень ями, за чотири хвилини також, ще спробуємо з вами вісімдесят п'ятий, можливо, подивимося, скільки там у нас часу піде, можливо, ми просто дуже повільно рухаємося, а урону у нас вистачає. Порівняємо ці ями, зрозуміємо, на якому рівні ми зупиняємося, докачаємо далі символи, а далі будемо виконувати вже щось інше. Так. Ну і раджу, в принципі, і вам так робити. Тому що це, як на мене, логічно. Як на мене, до речі, дуже класна збірка чарівника. Не знаю, можливо, хтось із вас пам'ятає, можливо, не пам'ятаєте, в якомусь, мабуть, сьомому сезоні я казав, що розробники будуть все виправляти, будуть, буде все нормально з персонажами, що будуть вони додавати якісь нові предмети, щоб з'являлися нові збірки, і казав, що було б непогано, щоб додали щось от на чарівника, щоб додали гідру, якийсь предмет на гідру, тому що в нього була дуже погана ситуація з босами в цього чарівника. Босів він проходив найгірше, хоча це самий мобільний клас, самий найспритніший, най, не найсильніший був, але хоча б самий швидкий, друзі. І, не знаю, можете пролистати чи <laughs> подивитися якісь відео по попередньому сезону, кому цікаво. Десь про це я точно в роликах, які викладав на каналі, розповідав. І от нарешті це сталося. Нам дали нормальну збірку чарівника, та що може грати через компаньйонів. Саме головне, що Цьому чарівнику, скажімо так, дали розробники, це дали можливість проходити нормально босів. Я абсолютно, не знаю, задоволений цією ситуацією. Я бачу, що, ну, він проходить босів нормально нарешті. Я дуже сильно чекав от якусь нову збірку, тому що мені подобався електричний спис, збірка через електричний спис, але його знизили значно дуже в уроні, те, що був найсильнішим в попередньому сезоні. Ну, тому що ця збірка грала вже, мабуть, три чи чотири сезони підряд. Ну, два сезони підряд точно, тому що я це тестував і на ній, в принципі, грав, що на звичайному режимі, що на хардкорі. На сезоні, мабуть, минув, просто тільки про збірку ролик записали і все. Тому що, ну, скільки можна грати, ну, по два місяці це півроку на одній збірці на чарівника. І нарешті в нас з'явилася ця чудова збірка через гідр. І от ми бачимо, друзі, що ми навіть не дійшли з вами до боса, і вже у нас чотири хвилини пішло на нашому таймері. Що це означає? Що логічним буде, друзі, взяти і проходити цим чарівником якісь івенти, набивати далі собі маревіт, проходити проходження на босів, з босів вибивати ліпші предмети. Поки будемо бігати по підземеллям, ми зможемо спокійнесенько собі там дістати якісь предмети, які ми зможемо собі якимось чином покращити, щоб зробити нашого персонажа сильнішим, тому що, от бачите, по часу все. Ну, п'ять хвилин ми проходимо цей портал. Тобто немає ніякого сенсу зараз бігати ці ями, є тільки сенс, можливо, докачати символи до якогось там сімдесят п'ятого, наприклад, рівня, щоб у нас персонаж був з сімдесят п'ятими символами, а потім уже йти вісімдесятий портал і так далі. Тобто в цьому сенс буде. А зараз просто займатися цим, ну, ні для чого, скажімо так. Тому на цьому моменті ми будемо завершувати, друзі. Раджу вам, от, коли ви бачите таку ситуацію, проходити далі Helltide, проходити далі підземне місто, витрачати на це там, ну, скільки часу, стільки у вас є. Вибивати ліпші предмети, тому що в нас жахливе кільце, жахливий амулет, жахливі зараз рукавиці, жахливе друге кільце, жахлива зброя, жахливі черевики. Нормальне, що у нас є, це, мабуть, ось ці штани для збірки і нормальний нам випав шолом. Все, все інше потрібно змінювати. Тобто, ну, далі ми ніяк з цими речами рухатися не зможемо. Тому саме буде, будемо займатися тим, що будемо проходити різноманітні інші івенти.
Тож, збірка класна, раджу вам все-таки спробувати за неї зіграти. Кому не подобався раніше чарівник, тому що він не міг нормально проходити знову ж таки босів. Зараз він грає супер чудово, босів проходить дуже швидко. Якщо ще не грали на чарівнику, посилання на збірку буде в описі. Якщо потрібен буде ну, детальний розбір, ми його обов'язково зробимо, я думаю, тому що чарівник у нас є, грати ми на ньому на сезоні можемо і все тестувати. Тому збірка, ну, в будь-якому випадку буде, не знаю наскільки швидко, але буде. Але, в принципі, він достатньо простий, тут нічого складного немає. Можна, до речі, замість фамільярів додати сюди, сюди, от, наприклад, ось ці клинки. Так буде грати ще простіше, тому що вони будуть з'являтися автоматично, тоді доведеться протискати тільки фамільярів вручну, бо клинки щось ми не протискали. Тобто варіації є різні, поки що тестуємо. Як знайдемо ліпшу, обов'язково зробимо про неї розбір. Друзі, якщо це відео було вам цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку. Є бажання підтримати канал, посилання є в описі. Якщо у вас є якісь питання, можете задавати їх в коментарях. Бажаю всім гарного настрою, гарного дня і до зустрічі в наступних роликах.